Розкажи, будь ласка, як народилася ідея створення саме метафоричних карт або карт послання, як це створювалося, як ти їх називаєш? Розкажи історію створення.
Було приблизно десь 14-15 робіт. Я бачила, як ці всі роботи працюють. Я почала і проводити, да, заняття для жінок, тому що хочеться мені передавати зміст, да, і силу, наскільки малюнок може бути трансформуючим. Тут у мене і породилася техніка оцього потокового малювання. Це, наприклад, приклад потокового малювання. Тут вже йде нейрографіка. В нейрографіці у мене народилася моя технологія подачі цього підходу. Та, цього проявлення.
Так, я була присутня на такому майстер-класі по твоїй авторській методиці, і у мене теж є своя робота, вона є у мене в інстаграмі.
От, і коли вже назбиралася певна кількість робіт, я чую, ну куди ж мені? Я чую, що мене душить, ніби, що я щось не віддала, не довіддала в світ. І почала шукати. Хтось мені підказував з дівчат, що, можливо, зроби виставку, розкажи про кожну свою роботу. А потім мені прийшла ідея, може, карти дійсно зробити. І я так лишала це в спокої. Потім Оленка Стасишин, наша колега, подруга.
Енерджайзер, підсилювач.
Та, вона каже: слухай, та створи метафоричні карти. Якось вона так легенько сказала, я думаю, ну все, це точно. І я почала їх створювати. І теж було дуже цікаво, тому що малюнки спочатку ж були без підписів. І це був теж цікавий досвід повернення в той стан, коли робота була створена, а теж підключення до джерела, та, щоб передати в словах оці змісти і коди, які будуть вести людину до себе, розвертати її до таких живих цінностей, до Бога, щоб вона могла прочитати і впитати ресурс, щоб для неї ця і карта, і малюнок, і оці слова були такими і підтримкою, і натхненням, і зціленням. Це дало теж мені поштовх продовжувати далі малювати, продовжувати створювати майстер-класи. І народилася колода. На сьогодні 37 карт, якщо з описом. Отак, 36, і колода буде зростати.
От і весь секрет.
Це така жива колода, яка в постійному зростанні.
<laughs> Та, чому?